Закінчується цей рік, наближається до закінчення. І всі трансформації, які ми не пройшли в цьому році, вони наче як звузились. Тобто жорстко все відбувається. Я сміюся, тому що я аналізую, що відбувається зі мною, аналізую, що відбувається з моїм чоловіком, з моїми дітьми, з людьми, які до мене приходять. Дуже все жорстко. Мені смішно, тому що я це вже розумію, для чого це. Навіть сама, попавши в цю пастку, що щось не відстрелила в моменті. І так тобі це показують. Ну, якщо ти не хочеш туди дивитися, тобі боляче в щось дивитися, в якусь ситуацію, в якусь проблему, тебе все одно заставлять туди дивитися. Заставлять зайнятися собою. Піти в глибину себе. Хочеш ти це чи не хочеш. Кому відгукується, пишіть, будемо розбиратися, чому з вами відбувається те чи інше. Це не просто так, тому що якщо ви зараз не відстрелите, не зрозумієте, що з вами відбувається, це продовжиться і ви це перетягнете в наступний рік. А в наступному році все буде відбуватися дуже болюче. Ну, трансформації будуть йти через випробування болі, ненависті і всього такого. Тобто все ще більш звузиться, якби я не знаю, як це пояснювати, як простір, оце все те, що ви мали розтягнути б на рік, на два, на три, там щось проходити, а зараз воно все стягується. Тобто час ускорився, да, пришвидшився. Тому всі ці випробування треба пройти якнайшвидше. Для того, насправді, щоб змінилося багато що в світі, щоб ми жити почали по-іншому, бачити один одного по-іншому, розуміти цей світ по-іншому, пускати в світ щось інше, бо вже якби оте, що ми знаходимося в стані жертви, і все нам не так, і все нам не то, треба вже з корінням виривати з наших мозгів, з наших думок, бо немає іншого виходу. І це дуже цікаво. Бажаю всім пройти свої випробування якнайшвидше і не тягнути їх в наступний рік.